Всім привіт! Сьогодні я розкажу, як вам без вкладень заробити 1300 грн на собі, а також по 450 грн за кожного запрошеного друга. Перейдіть за посиланням, щоб почати заробляти. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, біржа TOKERO роздає 1 мільйон доларів в їхньому токені TOKERO. Насамперед, ви безкоштовно отримаєте 30 євро, тобто близько 1300 гривень, за те, що пройдете верифікацію на біржі, і 10 євро за кожного запрошеного друга. Тобто абсолютно ніяких вкладень не потрібно, і даний токен буде торгуватися вже в жовтні місяці. Тобто, по суті, ми зараз пройдемо верифікацію на біржі, отримаємо безкоштовно 30 євро і в жовтні місяці зможемо продати дані токени, отримати USDT і вивести всі зароблені кошти. Отже, давайте до початку. На початку вам необхідно перейти за моїм реферальним посиланням. Гортаємо вниз сторінку. Бачимо тут розділ Create a New Account і пишемо сюди свою пошту, придумуємо пароль. Ще раз придумуємо пароль, ставимо галочку, що ви не робот, та нажимаємо на кнопку Register. Далі на нашу пошту вони відправили лист. Нам потрібно перейти на нашу пошту і підтвердити її. Ось. Після чого ми попадаємо на ось таку от сторінку. Бачимо, що ми отримаємо 20 євро за проходження верифікації та ще 10 євро за квіз, прості відповіді на запитання. І також будемо заробляти по 10 євро за кожного запрошеного друга. Вони пишуть, що у нас є одна година часу для того, щоб забрати ці бонуси, але по факту і після спливу однієї години нараховують токени. Головна суть в тому, що нам не потрібно ніяких вкладень для того, щоб заробити тут непогану суму грошей. Ось дивіться, в розділі First Name ми на англійській мові пишемо своє ім'я, в розділі Last Name пишемо своє прізвище, далі вибираємо Україну, гортаємо вниз, в розділі City пишемо своє місто або ж село народження, в розділі Адрес ви пишете свою вулицю і номер будинку. <clears throat> Далі пишемо свою дату народження, номер телефону і продовжуємо. Так, на це запитання вам необхідно відповісти, так як я на фото. Тут ставимо мінімальну суму від 0 до 1000 євро, нажимаємо на кнопку Yes <clears throat> та нажимаємо на кнопку Save. Після чого нам необхідно підтвердити свій номер телефону. Нажимаємо на кнопку Verify Number, і після того, як прийде вам код, ви його успішно підтвердите, нажимаємо на кнопку Go to Identity Validate Verification.
І ось тут нажимаємо на кнопку Start, нажимаємо на кнопку Continue, на кнопку I agree і вибираємо документ, через який ви бажаєте пройти верифікацію. Пройти верифікацію можна через закордонний паспорт або через ID-карту. Ось нажимаємо на кнопку Start та робимо фото свого документа. Після чого нажимаємо знову ж таки на кнопку Start і робимо селфі свого обличчя. Бачимо, що наша верифікація одобрена. Тепер ми нажимаємо на кнопку Go to Bank Statement Upload. І сюди нам необхідно загрузити свою виписку по банківській карті на англійській мові, обов'язково з якогось закордонного банку. Це може бути карта Revolut, карта Wise, карта Zen, <clears throat> Black Cat Card або ж будь-який інший закордонний банк, який у вас є. І ось тут також нам необхідно буде вказати свій номер IBAN. Ось особисто я тут загружав виписку через Wise, і мені її одобрили за декілька годин. Також ви можете сформувати виписку по євровій карті через Zen, рекомендую вам робити. Ось тут я показую, як сформувати виписку через Wise. Нажимаємо на євро, нажимаємо на кнопку Statement, вибираємо стандартний statement, тобто виписку. Тут вибираємо дату за останні 3 місяці на англійській мові в файлі PDF і нажимаємо на кнопку Download, після чого завантажуємо. І бачимо, що наша виписка на перевірці, і як тільки її одобрять, то ви отримаєте ще додаткові кошти. Так, тепер ми переходимо до четвертого пункту. В розділі Referrals нам необхідно придумати собі нікнейм. Ось придумаємо будь-який собі псевдонім та нажимаємо на кнопку Save. Після чого ми копіюємо в Exchange своє реферальне посилання, по якому ви можете запрошувати друзів. І за кожного запрошеного друга, який на біржі пройде верифікацію та підтвердить свою адресу, то за такого друга ви отримаєте по 10 євро в токенах Tokero. Так. Відключу, щоб не заважало. Так. Ось бачимо умови цієї реферальної програми. Ви також будете отримувати 25% від торгової комісії реферала, а також по 10 доларів за кожного друга, який пройде верифікацію і підтвердить свою адресу. Ось дивіться, в розділі Vouchers можна забирати нагороди. Ось нажимаємо на кнопку Redeem, нажимаємо на кнопку Yes, і нам на баланс приходять токени Tokero. Тепер ми переходимо до наступного завдання. Тут нам необхідно відповісти на запитання. Нажимаємо на кнопку Next і відповідаємо.
У мене не на всі запитання є відповіді, але ви можете рандомно тикати або ж перекласти дані запитання і гарантовано отримати загалом 30 євро. Ось на деякі питання я також загрузив відповіді, тому можете відповісти так само, як і я, і забрати гарантовані нагороди. Так, і ось загалом, після того, як ми пройшли всі от пункти, загалом їх тільки 6, то нам прийшло 24,85 євро. І коли підтвердять нашу адресу, то ще вам також прийде, здається, 3 євро. Тобто загалом тут 28 євро приходить, по суті. Ось бачимо, після того, як мені одобрили виписку, то загалом мені дало 28 євро в токенах TOKERO. Як я вже говорив, токен буде торгуватися в жовтні місяці, тоді ми зможемо обміняти токени TOKERO на USDT і вивести кошти. Зараз же я буду запрошувати друзів по своїй рефці і на кожному заробляти по 10 євро, а саме по 450 гривень. Також ми можемо перейти безпосередньо на соцмережі біржі. Бачимо, що в біржі не так вже багато і підписників, всього-навсього близько 8 тисяч в Твіттері. Ось вони пишуть про те, що роздають 1 мільйон євро. <clears throat> Так, прогорнувши вниз. Так. Щось не знайшов я вже того поста. Ну, в пості писало про те, що вони хочуть залучити 100 мільйонів користувачів на дану біржу. І також про те, що вони залучили, здається, 48 мільйонів євро інвестицій, я таке побачив. Дана біржа працює от на Solana, і бачимо, що вони зараз пишуть, що роздають 30 доларів за звичайну реєстрацію. Ось бачимо, що на їхній біржі присутні різноманітні токени популярні. Дана біржа є румунська. Я для багатьох європейців пропонував сюди зареєструватись, на що вони мені відповіли, що вони вже багато років вже зареєстровані на даній біржі. Тобто, по суті, біржа вже давно функціонує і є досить таки популярною. Ось також ми можемо перейти в їхній Інстаграм і подивитись на команду даного проекту.
It all started 7 years ago with the knowledge and ambition of two people. Now, in 2024, Tokero has grown into a team of over 40 Amazing people working in areas like technical development, community management, sales, support, and marketing. Tokero is recognized as the best crypto exchange platform in Europe by the jury of Crypto Expo Europe. Be part of Tokero in its early stages. Join us on Tokero.com.
<clears throat> Так, ну загалом за весь час мені тут вдалося заробити вже 2071 євро. Тобто зараз ми помножимо 2071 умножити на 45, оскільки євро по 45 гривень зараз. Тобто, по суті, я вже заробив 93 195 гривень. Загалом я запросив на біржу Tokero 819 людей, але тільки 200 людей, по суті, підтвердили свою адресу. Напевно, проблема в тому, що не у всіх користувачів є закордонний банк. Проте, як я вже говорив, що ви можете підтвердити свою адресу проживання з будь-якого банку, але це обов'язково має бути закордонний банк, оскільки коли я підтверджував свою адресу через банки України, а саме через Монобанк, то мені цю виписку не одобрили. Тому я рекомендую вам обов'язково зареєструватись в Zen або ж в Wise, якщо ви до цього вже були зареєстровані, та сформувати там свою виписку, якщо у вас немає іншого закордонного банку. Можна з будь-якого закордонного банку. Це може бути банк Польщі, приміром Revolut, банк Болгарії, приміром myfin, якщо ви там вже зареєстровані. Тобто ви з будь-якого закордонного банку можете загрузити свою виписку і підтвердити, по суті, свою адресу і заробити халявні 30 євро або ж 1300 гривень. Тому рекомендую вам неодмінно тут зареєструватись, пройти верифікацію, підтвердити свою адресу, відповісти на ці запитання, вони досить легенькі, і забрати загалом 30 євро або ж 1300 гривень. Також в розділі «Реферал» скопіювати своє реферальне посилання, запрошувати по ньому друзів та заробляти на кожному запрошеному другові по 10 євро. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйону. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.